Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там ТЦК, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції, взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо, бо ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали емігрувати, всі побачили цю культуру, що тут, ну, дружба — це зустріч з друзями як бізнес-встреча. Бізнес-встреча, поняли? У них так, поки вони ще тут підлітки, ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так прагматично, дуже все розписано. І ми, чого ми це нахапались? Українці перестали дружити один з одним, бо просто дружить, а почали всирати. А чого ти за кордоном? А чого ти не на війні? А чого ти, якщо на війні, не помер? А чого донатиш? А чого не донатиш? А чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, ТЦК, почали гнути якусь типа свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І люди вже не знають, кому в Україні довіритися з тих же сусідів, бо і вже купа випадків було, коли сусіди сусіди здавали і так далі. Навіть там розмова було, що і гроші за це отримають. Але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою оцю біль, емоції десь виплеснути. Не